А можна я буду весь ефір вести в тому кріслі, ні? Довго хотіла собі режисерське крісло в студію. Теж одна з таких мрій. От. І коли в мене вже <laughs> були помальовані стіни, я вже привезла сюди в студію, ну так голосно, мені дуже багато чоловік допомагав. Коротше, ми з чоловіком завезли сюди вже світло, обладнання, фони з'явилися. Так, то тоді сестри мого чоловіка, вони його сестри, я їх своїми називаю, <laughs> тому що дуже їх люблю. Кажуть мені, що тобі подарувати в твою студію? І я сказала, що я мрію про це крісло. От сестри скинулися, <laughs> і я придбала собі режисерське крісло. Обожнюю його. Ну що, хай, вітаю вас у своєму просторі.
Доступ до світла, курва мать, ще раз.
Привіт! Вітаю вас у своєму просторі. Це мій production zone. Тут я знімаю багато своїх робіт, тому що в мене тут є світло. Не хватає мені світла в студіях, тому що спалахів професійних дають до кімнати максимум 2, деколи 3. Тут у мене наразі 4 спалахи і всі можливі насадки.
Деколи приходиш в студію і говориш: ага, окей, у вас є насадка, ця, бокс, софтбокс? Да, є, ну, така клас. А є до нього соти? Ні, нема, клас. Деколи приходиш, просиш снуд. Да, є. А соти на снуд є? Нема. А дифузор на снуд є? Нема. Клас. <laughs>
Ну, тобто, така історія. Тому довелося все це самому, тому що фешн-фотограф – це робота така, що треба багато працювати з світлом. У даному випадку в мене йде Godox DP400. 400 означає потужність. 400 це не є хай найвища. Найвища це 600, вона зараз на мене світить з журавля.
До речі, вона в кадр попадає вроді, да? О боже, як я виставила кадр, у мене навіть софт журавля не попадає. Треба буде зняти, як виглядає журавель.
Ось, значить, на журавлі 600. Тут кімната невелика. Мені, то навіть якби була більша, якщо чесно, мені достатньо 400 з головою. Далі, чому спалахи?
Є ж постійне світло, але постійне світло максимально 200 видає потужність. І з ним знімати комфортно відео, але зовсім не комфортно, ну не то, що не комфортно, важко зняти фото, які спрямовані на те, щоб було видно гарно одяг, чітко, все якісно. Да, я розумію, що зараз в моді така ламповість, зернистість, а-ля плівковість, вертаємося в часи Ліндберга по фешену, так? Але цю штуку краще накладати постфактум. Тобто зернистість додати на постобробці дуже легко. Але якщо в тебе розмитий десь одяг погано получився, колір погано получився, що дуже важливо для одягу, так? Тому що, наприклад, синього там, чи чорного, чи білого є мільйон відтінків. І часто замовник хоче, щоб він побачив фотографію через інтернет, особливо, бо зараз дуже багато онлайнових магазинів, офлайн не так вже популярний, так? І приїжджає річ, і людина хоче, щоб вона виглядала так, як на фото. І якщо в тебе постійне світло, це дуже важко зробити. Спалахи, вони потужніші. В чому взагалі різниця? Так? Це постійне джерело постійно дає постійний потік світла. Тому не може дати великої потужності. А спалах – це такий мілісекундний, тобто він акумулює, акумулює багато енергії і видає її в секунди, навіть в мілісекунди. Так? Відповідно, цього достатньо для того, щоб відкрилась, закрилась шторка і зробилася фотографія. Ну, єдине, що да, треба витримку <laughs> ставити не більше одної 100, ну я раджу 160-ї. Деякі фотоапарати одна 200 можуть нормально фоткати, але так, щоб вірняк десь шторка з краю не попала в кадр, все-таки одна 160 витримка must have. Ну і можна рухатися в другу сторону, там одна сота, залежить, що знімаємо, з яким світлом. Так от, для зйомки одягу, фешену і всякого такого потрібні спалахи. Нікуди від того не дінешся, потрібно потужне світло, потрібно гарно засвітити і зробити чіткий кадр. Зазвичай сучасна техніка, камери, вони оснащені тим, що вони фокусуються на оці. Відповідно, в фокусі завжди десь, ну, око точно, та, і обличчя. А от вже одяг, далі вниз, тим більше, ну, там уже тяжко з фокусом, так, тому Є багато своїх нюансів. Перше, використовуємо спалахи обов'язково. Друге, налаштовуємо гарно світло, тобто освітлення має йти. Якщо ми знімаємо футболки, так, то ми зрозуміємо, що нам потрібно от звідси, з обличчя, зверху до нижче пояса, до бедер засвітити гарним рівномірним освітленням. Якщо ми знімаємо до підлоги, так, сукня якась, штани, костюм, то нам потрібно налаштувати джерела світла так, я кажу джерела, тому що одним важко обійтися, так, в таких ситуаціях потрібно налаштувати так, щоб було світло і зверху, і знизу, і бажано, щоб воно було рівномірним. Тобто, щоб не було там чоляка блистить і в пересвіті, а на ногах уже там воно, ну, або на ногах воно добре, на чолі пересвіт. А якщо на ногах, якщо на чолі нема пересвіта, то ноги вже в темноті. І так далі. Тут багато нюансів, це треба все враховувати. Це така історія. Тобто, да, ми беремо спалахи, ми виставляємо їх. Також зауважу, що спалахи можна знімати з одним, але це більше якісь рекламні зйомки, лукбуки, коли можна більше собі дозволити тіньових сторон. Тому що товар в більшості любить бути максимально висвітленим на виду, тобто, щоб все було яскраво видно. От, і для цього бажано використовувати декілька.